Ви відібрали вузи, відібрали програми, кажете: "Mudra агенція, ми далі продовжуємо з вами. Будь ласочка, зарахуйте нас сюди, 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 сюди. Ми готові". Ми тоді до нашого договору, який з вами вже є, підписаний, ми готуємо заявочку. В заявці фіксуємо відібрані вами програми, тип проживання, на який ви хочете, погоджуєтеся. Фіксуємо всі послуги, основні, додаткові, які по ходу далі потрібно зробити. Тобто робимо зарахування. Добре. Зарахування в скільки вузів? В 1, 2, 25. Ми на стипендію подаємося чи не подаємося? Відмітили. Проживання ми бронюємо, не бронюємо. Проживання буде в гуртожитку, я маю на кампусі університету чи там не на кампусі. Чи ми будемо десь шукати? Ми беремося шукати чи не беремося шукати? Візові, імміграційні питання. Якщо ви подаєтесь, наприклад, на кілька програм, вони в різних країнах, коли ми будемо вас подавати, ви ще не знаєте, з якого університету вам прийде запрошення. Відповідно, якщо ви подаєтесь, наприклад, ну я умовно кажу, там в Британію і приймете запрошення, коли воно буде, треба робити студентську візу, це один порядок цифр. Якщо будете подаватись, ну, наприклад, в Литву, там не треба буде робити студентську візу, це інший порядок цифр. Ми в такому випадку ваші платежі розбиваємо на частини і прописуємо, коли і за яких умов яку частину ви платите. По цьому шляху ми визначаємо і домовляємося з вами про оплати.